Сьогодні на вокзалі бачила солдата. Стояв один, його ніхто не проводжав. Квиток на схід, рюкзак і плащ палатка, немов він сам від себе на війну тікав. Сумний, стурбований, глибокий, задумливо і мужньо в самоті стояв, хоч перед ним дорога, світ широкий, але він стежку свою власну вже обрав. Не вдалі дальнії, щоб щастя пошукати, не в ті незвідані, чудові і радісні краї, а в пекло смерті в зуби їде заглядати, боротися за волю на своїй землі. Я помолюсь за невідомого солдата. У Бога за усіх самотніх попрошу, і миру буду я благати, аби ніхто не йшов вже на війну. Я мовчки проведу тебе, коханий, брате, сину, і чекати буду рідного тебе з війни. Тепер ти просто зобов'язаний, повинен живим та неушкодженим прийти.